Залізний каркас заввишки п'ять метрів, дитячі малюнки, синьо-жовті ангелики та головний символ на верхівці – герб України. Саме так виглядає новорічна красуня в Івано-Франківську. Символічно ялинку перемоги відкрили під хорове виконання патріотичної пісні «Ой у лузі червона калина».
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
На відкриття завітали і мешканці, і гості міста. Кажуть, ялинка гарна та символічна.
Ми з Сєвєродонецька, а вже це вдруге переселення з Луганська було перше, тому для нас ця ялинка дуже символічна і вона про головне, найголовніше, напевно, про що може бути зараз. І я за такий підхід, бо є певне свято, є творчість дітей, але ми не забуваємо про те, якою ціною нам це дається, скільки зараз гине наших героїв. Це пошана їм, і я думаю, і їм приємно, і дитині приємно, яка може побачити свою творчість тут.
Я рахую, що нормально, <laughs> що гарно і це, ну, іде війна, що зробиш?
Так вирішили люди, проголосували. І так краще, думаю, краще гроші відправити на армію. Це зараз наша реальність, на жаль. І дуже шкода, що так відбувається. Ми всі віримо в майбутнє України, в нашу перемогу. Так вона і буде.
Так, ялинка цьогоріч не така, як завжди, але і час зараз теж не такий, як ми звикли, зазначає голова міста Руслан Марцінків. Тому символ нового року має переможний настрій. Загалом ялинку прикрашають понад три сотні дитячих малюнків з гербами деокупованих міст, янголами-захисниками, псом-патроном та патріотичними гаслами.
Це не всі малюнки, насправді. Ми ще виставили буквально на площі Міцкевича інші, але вибрали такі самі найкращі дитячі малюнки і зробили, як діти бачать нашу перемогу. Бо ми всі віримо в перемогу, віримо в те, що після нашої перемоги буде набагато масштабніше святкування з ілюмінацією, з усім тим, з чим вже звикли івано-франківці. А цього року дійсно із енергетичною кризою, а саме головне з війною, ми прийняли рішення, що така символічна ялинка перемоги сьогодні Івано-Франківську. Щось має бути, якийсь настрій перемоги і настрій людей. Тут ще також з'явиться невеличка шопка до Різдва, тобто саме двадцять п'ятого числа грудня. Тобто все-таки ми християни віримо в те, що Різдво і наші молитви будуть почуті, і ми переможемо.
Крім того, під час дійства провели погашення поштової марки «Побажання». Автором малюнка, за який проголосували понад п'ятнадцять тисяч українців, стала дівчинка з Миколаєва. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».